Софія сказала, що раз вмієш заїжджати на Макдональдс на Соборні, значить, вмієш їздити. Так що ми перевіряємо, чи Софія вже вміє їздити.
Да, я вже боюсь.
Так. От хтось самоката запаркував класно, правда?
Обалденно.
Ну так, щоб уже тобі життя медом не казалось. Це ще ранок, і зараз тут дуже мало машин. Дивись, важливо знову брати радіуси, тобто не спішити закручувати руля. Дивимося, що ніхто там не їде справа до нас. Немає, все, і поїхали. І бери широко попід внешній бордюр, щоб ти попою не зачепила внутрішній. Так, ширше, ширше. Да, давай. І просто потім можна буде докрутити, якщо що. Тут в таких місцях, в таких проїздах, в цих Макдональдсах завжди багато місць, де десь видно, хтось колесами там тернувся, там тернувся і так далі.
Угу.
Так. Ми просто прокатуємо, да? І тут знову старайся взяти широко, тому що, по ідеї, тобі треба ширше, ширше, ширше. А тобі зупинись, подивись, бачиш, на місце цього Volkswagen треба стати. Якщо ти будеш їхати біля бордюра, ти не зможеш ну, достати до вікна.
Угу. Угу.
Тобі ж треба достати до вікна і ну, віддати кошти, взяти чек, потім під'їхати. З продуктами потім легше трошки. І докручуй. Докручуй. Ой, чуть не заглохло.
Що случилось? Я так і не поняла.
Хтось зчеплення відпустив раніше времени.
Так це було.
Я, наверное, правда?
Певно.
Гарантія. Докручуй руля, докручуй, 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 щоб ти стовпчика не зачепила. А тепер треба начати рівняти, щоб ти була близько.
А?
Бачиш? Зчеплення дожимай до кінця. Тобто ти могла би достати, але так, важкенько. Давай тепер перед другим вікном так само зупинимося. Поїхали. Тобто їдеш на зчепленні так, щоб ти встигала подумати і подивитися. О, тут уже достала би, правда?
Угу.
Все. І на виїзд та ж сама історія. Так, і поїхали знову на Соборну.
Це куди?
Рівняй, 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 рівняй. І туди ж. Туди ж, звідки приїхали. Пускай тільки ще. Все, проїхала.
Це було страшно.
Направо, ти куди на стоянку? Ми нічого не купили, щоб туди їхати. <laughs>